Почує_кожен. Сьогодні масово обговорюють диктаторський законопроект 3316. 8 років тюрми за мітинг проти гей-параду та колективну критику ЛГБТ. Усі подробиці скандального законопроекту 3316. Він зареєстрований від 9 квітня 2020 року. Автором цього законопроекту є Василевська-Смаглюк Ольга Михайлівна, член депутатської фракції політичної партії «Слуга народу». Даним законопроектом пропонується встановити кримінальне покарання у вигляді штрафів та тюремного покарання за нетерпимість, публічні заклики, приниження гідності за ознаку сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності. Даний законопроект передбачає внесення сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності як обтяжуючої обставини мало не всі статті Кримінального кодексу, які стосуються насильства. Стаття 67, стаття 115, 120, 121, 122, 126, 127, 129, 293, 294. За нетерпимість або публічне приниження за ознакою сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності штраф або 8 років тюрми. Держслужбовці за критику ЛГБТ штраф до 17 тисяч гривень або 2-5 років тюрми. Церквам за публічну акцію проти ЛГБТ 5-8 років тюрми. Тотальна заборона будь-яких акцій проти ЛГБТ, покарання до 15 років тюрми. При цьому законопроект порушує конституційні права кожного громадянина України. Стаття 34. Кожному гарантуються права на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Стаття 35. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідування. Стаття 36. Громадяни України мають право на свободу об'єднання у політичні партії та громадські організації для здійснення і захисту своїх прав і свобод та задоволення політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів. Тому, голосуючи за законопроект 3316, захищаючи права ЛГБТ, порушуються права сімей виступати проти гомодиктатури, захищаючи своїх дітей від пропаганди. Ось приклад, що нас чекає в цьому законопроекті. Якщо хлопець вирішив, що він дівчина, і піде у дівчачий туалет, ви не будете мати права нічого йому сказати, бо тоді він подасть на вас в суд і вас посадять до 8 років тюрми. Якщо немає чоловіка, жінки, немає сім'ї. Якщо немає сім'ї, немає майбутньої нації. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, тоді це почує_кожен.